Захисник прийняв м'яч. Нападник прийняв. Відігрався в центр. Запускаємо іншого нападника. Відігруємося. Удар. Чудово. Розпочинаємо. Швидше. Раз. Захисник прийняв. Нападник в центрі вже нападник підключається. Коли нападник підключається, чудово право. І команда йде вперед. Молодці. Поїхали. Швидше. Вже. Вже Влаха. Швидше. На м'яч. Прийняв. На місці не приймаємо. Дай, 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 дай. Чудово. Чудово. Ще поїхали, Жуковський, в іншу сторону. Вже. Яцун, імітуй напад. Прийняв. Вже відігрався. Чудово. Чудово. Запустив. Дай. Молодці. Просто молодці. Раз. Два. На м'яч. Чудово. На м'яч граємо на передження. Вже. Чудово. Поїхали. І це вже в нас виконує сімнадцятий рік.